Гостра неркова недостатність цього року спричинила підозрілу смерть майже ста дітей в Індонезії. Про це заявило Міністерство охорони здоров'я країни. Наразі сплеск смертності розслідує команда експертів. Раніше схожа ситуація була в Гамбії, де підозрілою видалася смерть 70 дітей через ту ж причину гостру неркову недостатність. Гамбійська команда з'ясувала, що летальні випадки були пов'язані з сиропами проти кашлю та застуди, які містили надмірну концентрацію певних Домішок забруднювачів. Однак Індонезійська агенція з контролю за медикаментами каже, що ці препарати в країні не продають і що речовини, які ті містять, у країні заборонені для всіх ліків для дітей. І хоча зв'язок із лікувальним сиропом не доведено, батьки стурбовані. У мене також є маленька дитина, дворічна. І Якщо це для неї смертельно небезпечно, я більше його не використовуватиму. Знаю, що в зоні різику опинився не лише дитячий сироп проти кашлю. З прилавків також тимчасово зник і сироп для дорослих. Я побоювання, що постраждати можуть і дорослі. Я знаю, бо сама працюю в аптеці. Станом на 18 жовтня влада Індонезії виявила серед дітей 206 випадків гострої ниркової недостатності 99 були смертельними. Як превентивний захід Міністерство охорони здоров'я країни попросило всі медустанови тимчасово не виписувати і не видавати рідкі чи сиропоподібні препарати. Воно також закупило спеціальні препарати для лікування гострої ниркової недостатності. Водночас розслідувати також допомагають працівники Всесвітньої організації. Охорони здоров'я. До цього вони проводили консультації з експертами в Гамбії.